Тому, оскільки обітниця війти до його спокою все ще існує, будьмо обережні, щоб ніхто з вас не спізнився. Бо нам також, як і їм, була сповіщена добра звістка, але почути слово не мало для них жодної користі, бо вони не поєднали його з вірою. Однак ми, що повірили, входимо в цей спокій, як сказав Бог. Тому присягнув я у гніві моєму, не увійдуть вони до мого спокою, хоча його діла були закінчені від створення світу. Бо десь він говорив про сьомий день так: сьомого дня Бог відпочив від усіх своїх діл. І знову тут: не увійдуть вони до мого спокою. Оскільки ж декотрі ще мають увійти в цей спокій, а ті, кому раніше проголошувалася добра звістка, не увійшли через свою непокору, Бог знову визначає певний день, сьогодні, після довгого часу проголосивши це через Давида, як було сказано: «Сьогодні, коли ви почуєте його голос, не зачерствійте серцями вашими». Бо якби Ісус Навин дав їм спокій, Бог не говорив би пізніше про інший день. Отже, для народу Божого залишається суботній спокій. Бо хто входить до його спокою, відпочиває від своїх діл так само, як Бог від своїх. Тому докладемо всіх зусиль, щоб увійти в цей спокій, щоб ніхто не загинув, наслідуючи той самий приклад непокори. Бо Слово Боже живе і дієве. Воно гостріше за будь-який обосічний меч, проникає настільки глибоко, що сягає до розділення душі і духа, суглобу і кісткового мозку, воно судить думки та наміри серця. Ніщо в усьому творінні не приховане від нього, усе розкрито і знане перед його очима, йому ми дамо звіт. Тож, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаємося твердо віри, яку сповідуємо. Бо ми не маємо такого первосвященника, який не міг би співчувати нашим слабкостям, а такого, який у всьому, як і ми, був випробуваний, але не згрішив. Тому наближаємося з упевненістю до престолу благодаті, щоб отримати милосердя і знайти благодать, яка допоможе в час непотреби. Кожен первосвященник, обраний з-поміж людей, призначається представляти народ перед Богом, щоб приносити дари і жертви за гріхи. Він може співчувати тим, хто не знає і помиляється, оскільки він сам підвладний слабкості. Ось чому він повинен приносити жертви як за власні гріхи, так і за гріхи людей. І ніхто сам собі не бере такої честі, а лише той, хто покликаний Богом, як Аарон.
Так само Христос не сам на себе взяв честь стати первосвящеником, але Бог сказав йому: «Ти мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місті говорить: «Ти священник навіки за чином Мельхіседека». Він у дні свого земного життя з великим голосінням та сльозами благав та молився тому, хто міг врятувати його від смерті, і був почутий через свою побожність. Він, хоча й був сином, навчився послуху через страждання і, досягнувши досконалості, став джерелом вічного спасіння для всіх, хто його слухається. Сам Бог призначив його первосвященником за чином Мельхіседека. Про це ми могли б ще багато говорити, але вам важко зрозуміти, бо ви стали нездатними чути. Вам, хоч ви давно вже мали би бути вчителями, знову потрібен хтось, хто навчить вас початкових істин Слова Божого. Вам знову потрібне молоко, а не тверда їжа, бо кожен, хто вживає молоко, є недосвідченим у вченні про праведність, адже є немовлятом. Тверда ж їжа призначена для дорослих, які через постійне її вживання привчилися відрізняти добро від зла. Тому залишимо початок вчення Христового і прямуймо до досконалості, не закладаючи знову основи для покаяння у вчинках, що ведуть до смерті, віри в Бога, вчення про ритуальні обмивання, покладання рук, воскресіння мертвих та вічний суд. Так і зробимо, якщо Бог дозволить. Бо неможливо тих, хто колись був просвітлений, хто скуштував небесного дару і став учасником Святого Духа, хто скуштував доброти Божого Слова і сили майбутнього віку, і хто відпав, знову повернути до покаяння, адже вони самі знову розпинають Сина Божого і публічно зневажають Його. Бо земля, яка п'є дощ, що часто зрошує її і яка приносить врожай, корисний для того, хто його вирощує, отримує Боже благословення. А земля, яка приносить терни та будяки, ні для чого не придатна і близька до прокляття, і її кінець – спалення.
Улюблені, хоча й говоримо так, ми впевнені, що у вашому випадку справи кращі, і ви є спасенними. Адже Бог не є несправедливий, Він не забуде вашої праці та любові, яку ви проявили і продовжуєте проявляти в ім'я Його, служачи святим. Ми бажаємо, щоб кожен із вас до кінця виявляв старанність і повноту надії, щоб ви не розлінивались, а наслідували тих, хто завдяки вірі та терпінню успадковує обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, то поклявся самим собою, бо не мав когось більшого, він сказав: «Я неодмінно рясно благословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків». І ось, терпляче чекаючи, Авраам отримав обіцяне. Люди клянуться кимось більшим, ніж вони, і клятва підтверджує сказане і припиняє всяку суперечку. Тому й Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність свого наміру, підтвердив це клятвою, щоб дві незмінні речі, у яких Бог не може говорити неправду, стали нам тим, хто знайшов у ньому захист і вхопився за надію, яка була перед нами, непохитною втіхою. Ця надія немов якір для душі, тверда і непорушна, вона входить усередину, за завісу, куди заради нас увійшов наш попередник, Ісус, ставши навзавжди первосвященником за чином Мельхіседека.